Як вийти на стабільні 2-3 тисячі доларів з блогу в місяць, навіть якщо у вас зараз зовсім немає підписників? Так, це можливо, і в цьому уроці я розкажу покроково, як це зробити. Мене звати Катерина Міхісор, я маркетологиня особистих брендів. Я навчаю, як трансформувати свої знання в стабільний і класний дохід. Я допомагаю з нуля вибудувати особистий бренд і впровадити всього-навсього одну систему, яка в перспективі дозволить вам вийти на стабільні 2-3 тисячі доларів з блогу в місяць. Коли я починала, у мене не було багато підписників, великих бюджетів або покрокової системи, що і як потрібно робити, щоб отримати результат з блогу. Тому методом проб і помилок я всьому навчалась сама, тестувала, пробувала і врешті-решт знайшла одну систему, яка дозволила мені в перший місяць впровадження вийти на $1200 і потім лише покращувати цей результат з кожним місяцем. Мої клієнти спочатку бояться вийти з найму, а потім заробляють від 1 до 4 тисяч доларів з блогу в місяць. Вони пишуть книги, отримують пропозиції співпраці від топових агентств, а також запити на навчання, тому що інші люди хочуть вміти, як вони. Я починала вести блог, як усі. Публікувала сторіси, робила пости, робила рілси і продавала свої консультації. Але дуже швидко я зрозуміла, що на одних консультаціях далеко не зайдеш. Потрібно створити якийсь продукт, який принесе мені більше заробітку. Тому я створила міні-продукт, це мастермайнди, які показали мені, що з тим самим вкладенням часу та ресурсів можна заробляти набагато більше. З тих пір я почала шукати методи, як іще я можу збільшити свої прибутки. Я тестувала різні підходи, різні воронки і зрозуміла, що мої гроші у флагманському продукті. Тому я створила свій перший флагман і вже з перших продажів заробила перші $1200 з блогу. Проте спочатку я продавала виключно на теплому трафіку. А так як у мене блог був невеликий і підписників було небагато, я розуміла, що мені потрібно долучати також холодний трафік, щоб не залежати лише від тих людей, які підписані на мій блог. Тому я створила холодну воронку і майже відразу збільшила свої доходи втричі. При цьому я стала працювати набагато менше, тому що тепер я не витрачаю час на пошук клієнтів, воронка сама приводить їх до мене. Тож чому саме ця система є найефективнішою? По-перше, ви можете почати заробляти з блогу відразу, і неважливо, скільки зараз у вас підписників. По-друге, не потрібно постійно вести блог і прогрівати підписників.
так як ви працюєте саме з холодним трафіком. По-третє, можна дуже швидко вирости в доходах і потім покращувати їх. А також не потрібно самостійно шукати клієнтів, так як вони приходять до вас по автоворонці. Мої клієнти – це люди, які завжди хочуть більшого і шукають методи, як покращити своє життя. Наприклад, візьмемо Софію. Вона працювала звичайним адміністратором в стоматологічній клініці, а у вільний час створювала просто неперевершені AI-креативи для бізнесів. Коли ми почали працювати разом, вона, не задумуючись, кинула нелюбиму роботу і почала розвивати свій особистий бренд. Перший клієнт приніс їй вже 9 тисяч гривень всього за один вечір. Потім прийшла потенційна співпраця на $200, потім запит вже на навчання, потім ще один запит на навчання. Потім відома агенція покликала її бути спікером на їхньому великому навчанні. Звичайно ж, не безкоштовно. А згодом Софія поїхала у свою відпустку і вже під час відпустки всього за кілька вечорів заробила $300 з чергового клієнта. Чи думала Софія, коли працювала адміністратором в клініці, що вже за такий короткий проміжок часу її життя зміниться кардинально? А вже ж ні. Ще один приклад – це Катерина, коуч із безліччю дипломів, але без клієнтів. Коли вона прийшла, ми впровадили автоворонку в її блог, що дозволило заробити перші $1500 уже під час навчання. Після навчання ми трішки докрутили цю воронку, і зараз вона стабільно заробляє $4000 в місяць. Загальна логіка моєї системи полягає в тому, щоб створити флагманський продукт, на якому ви будете заробляти 90% доходів зі свого блогу, а також налаштувати автоматизовану воронку, яка буде приводити клієнтів на цей продукт. Ви не витрачаєте час на пошук клієнтів, не думаєте про те, що сьогодні публікувати в блозі. Ви один раз налаштовуєте систему, яка починає працювати на вас автоматично, а ви весь свій час приділяєте найголовнішому – це роботі зі своїми клієнтами. А вже ж ви можете найняти собі SMM-спеціаліста, який буде вести блог за вас, але це не принесе бажаного результату, тому що SMM-спеціаліст не буде замість вас шукати вам клієнтів, не буде замість вас продавати, і він ніколи не налаштує замість вас автоворонку.
А вже ж ви можете і далі публікувати контент без стратегії, але давайте будемо відверті, чи дійсно це принесе вам бажаний результат. Ви можете і далі працювати лише з теплим трафіком, залучати аудиторію, думати про охоплення, але це не дасть вам такий швидкий фінансовий ріст. Робота з теплим трафіком – це завжди про довгострокову перспективу. Але якщо вам потрібні гроші тут і зараз, то обов'язково потрібно долучати саме холодний трафік. Перевагою даного методу є те, що ви можете протестувати гіпотезу дуже швидко і відразу отримати результат. Вам не потрібно місяцями гріти аудиторію, можна отримувати клієнтів відразу. Також не потрібні великі рекламні бюджети, так як перший клієнт уже окуповує всі ваші витрати, а далі ви просто реінвестуєте кошти у рекламу. Ця система також легко масштабується, тож ви можете самі впливати на її масштаб. І головне, ви не витрачаєте свій час на малоефективні і насправді рутинні дії. Ви повністю концентруєтеся на найголовнішому – це роботі зі своїми клієнтами. Щоб впровадити мою систему до себе в блог, вам потрібно, по-перше, базово оформити свою сторінку. По-друге, створити продукт, який захочуть купувати. Створити до цього продукту лід-магніт або міні-продукт, який буде забезпечувати додатковий заробіток та потік клієнтів. Налаштувати автоворонку і, звичайно ж, запустити рекламу. Цього достатньо, щоб отримувати чергу із клієнтів на місяці вперед. Навіть якщо у вас зараз мало підписників, ця система буде однаково ефективно працювати і на 100, і на 10 тисяч підписників в блозі, тому що ми залучаємо холодний трафік. Ще один важливий момент, що ця система працює абсолютно в будь-якій ніші, тому її дуже легко адаптувати під будь-який продукт або експерта. Наведу приклади. $1800 у ніші психології за допомогою лід-магнітної воронки та флагманського супроводу. $2100 у ніші здоров'я та фітнесу за допомогою міні-навчання та групового супроводу. $1400 у ніші іноземної мови за допомогою онлайн-навчання. Вам може здаватися, що для впровадження цієї системи потрібні великі технічні навички, а також розуміння у маркетингу. Насправді ні, тому що я даю повністю готові автоворонки та шаблони, які можна впровадити у свій блог дуже легко. Вам не потрібно вміти продавати, тому що автоворонка приведе вам уже тих людей, які зацікавлені в вашому продукті. Ви маєте лише залишити анкету передзапису і збирати таких людей до себе на продукт. Досить уже проходити черговий курс, який не принесе бажаного результату. Час повертати свої вкладення і починати заробляти на своїх знаннях.
Я та людина, яка довгий час боялася звільнитися з роботи, бо мені здавалося, що вийти хоча б на той самий рівень заробітку буде дуже довго і складно. Тому я місяцями боялася звільнитися з роботи і постійно відкладала це рішення. Коли я все ж таки наважилась це зробити, мій колишній бос просто-напросто кинув мене на двохмісячну зарплату. Ви розумієте цю ілюзію стабільності, яку нам нав'язує робота на когось. Тепер я розумію, що працювати на себе – це завжди найкраще рішення, тому що ти розвиваєш не чужий бізнес, а свій. Ти не витрачаєш найкращі роки свого життя на роботу на когось. Ти розвиваєш свою справу і з кожним роком покращуєш свої результати. Блог – це прекрасна можливість почати з нуля, навіть без грошей і без зв'язків. А автоматизована система, про яку я говорила в цьому відео, дозволяє стартувати швидко, без довгих прогрівів і без набору аудиторії. Якщо ти хочеш заробляти з блогу від $2000 на місяць, запрошую тебе на своє наставництво. За 2 місяці я навчу тебе, як створити автоматизовану воронку, яка буде приводити клієнтів на твої послуги. За ручку я проведу тебе від самого початку і до кінця і навчу абсолютно всьому, чого знаю сама. На наставництві ти отримаєш більше 30 уроків в записі по розвитку твого особистого бренду, а також 3 бонусних модуля по мисленню, штучному інтелекту та масштабуванню. Готові шаблони, які можна перенести до себе в блог всього за лічені хвилини, а також безліч додаткових файлів, шаблонів, інструкцій та гайдів. Щотижневі особисті консультації, фідбек від мене в режимі реального часу, перевірку домашніх завдань та підтримку в чаті. Для своїх клієнтів я не просто наставник, а також велика особиста підтримка та мотиватор. Разом ми не просто досягаємо своїх цілей, ми також створюємо класні проекти, робимо колаборації, бранчі, а також разом відпочиваємо. Я та людина, яка завжди буде поруч з тобою та не дасть тобі злитися на півшляху. Ось я зі своїми клієнтами проводжу їх перші прямі ефіри, бо знаю, наскільки страшно робити щось вперше. Ось я радію їх першим клієнтам і першим грошам. Ось я даю їм фідбек на їхній контент. Підтримую, коли страшно і коли хочеться все кинути. Ось ми проводимо перший бранч для моєї клієнтки разом, щоб було не так страшно.
А ось відпочиваємо також разом. І це все навіть не рахуючи того, що на наставництві мої клієнти починають заробляти реальні гроші, а не публікувати контент заради контенту в хаосі і без розуміння, що ж робити далі. Якщо ти додивилася до цього моменту, скоріш за все, ти відчуваєш, що настав час змін. Якщо ти готова нарешті діяти і наступні 2 місяці попрацювати над тим, щоб вийти з блогу на 2000 плюс доларів з місяць, запрошую тебе на особистий зідзвон, де ти дізнаєшся, чи підійде тобі моє наставництво і яких саме результатів ти зможеш з нього досягти. Заповнюй анкету в описі до цього відео і протягом 24 годин я зв'яжуся з тобою. До зустрічі!